Привіт, друзі! Пам'ятаєте мого AI-бота, який самостійно генерує сигнали? Після минулого відео я отримав сотні повідомлень, але одне питання повторювалося найчастіше. А що, як я сам бачу цікаву ситуацію на ринку, але я сумніваюся? Як отримати другу думку, але не від людини, а від холодного, неупередженого алгоритму? І це змусило мене задуматися. Так, сигнали — це круто, але що якби бот міг стати вашим особистим кишеньковим аналітиком? І ми це зробили. Сьогодні я покажу вам те, що без перебільшення виводить трейдинг на абсолютно новий рівень. Це і друга частина про мого AI-бота, але з функцією, яка просто розриває шаблони. Тепер я не просто чекаю сигнал, я знаходжу будь-яку ситуацію на ринку, роблю скріншот і відправляю його боту. А він, у свою чергу, проводить миттєвий аналіз і дає свою оцінку, чи варто входити в угоду і в якому напрямку. Це вже не просто автоматизація, це є справжній штучний інтелект у вас в кишені. Сьогодні я на ваших очах протестую цю функцію в реальному часі. Подивимося, наскільки точно мій AI-бот вміє читати ринок. Але перш ніж ми зробимо перший аналіз і відкриємо угоду, хвилинка вашої уваги, яка може змінити ваш підхід до трейдингу. Весь цей функціонал, всі мої найкращі стратегії, щоденні сигнали та повне безкоштовне навчання по теханалізу, smart money та психології. Все це я публікую у своєму закритому Telegram-каналі. Це не просто канал, це спільнота, де ми розвиваємося і заробляємо разом. Якщо ви втомилися від пустих обіцянок і хочете отримати реальні знання та інструменти, тоді посилання в описі чекає саме на вас. Приєднуйтеся, поки вхід вільний. А ми поїхали. Зараз я знайду цікаву ситуацію на графіку, зроблю скріншот і відправлю його нашому AI-аналітику. Ось, до прикладу, в мене одна хвилина буде таймфрейм, та я буду заходити на 2 хвилини в угоду. Давайте знайдемо якусь ситуацію, кидаємо наш скріншот та пишемо «Проаналізуй». Так, є результат. Давайте зразу подивимося прогноз. Якщо ціна проб'є рівень опору 0,66166, можна розглянути покупку з експірацією на 2 хвилини. Якщо ціна відскочить від рівня і почне знижуватися, можна розглянути продаж. Давайте подивимося, де був рівень. Так, ось тут був рівень, бачимо, його пробило, тому заходжу на 2 хвилини на покупку. Знову ж таки, цей рівень пробило, почався в нас знову ж таки, не почався, продовжився формуватися в нас висхідний тренд, який вже дуже давно формується. Відповідно, ми ще й зловили гарну точку входу, оскільки ми бачимо, яка тенденція є загалом висхідного тренду. Гарні бичачі свічки, ведмежі свічки корекційні. Гарний рух вверх, корекція, гарний рух вверх, корекція. І якраз ми зайшли саме після корекції, відповідно, що так само є результатом мого аналізу по технічній частині. І плюс бот підказав нам, коли краще це робити. Тому зараз будемо дивитися на результат. Ви це бачили? Миттєвий аналіз і чіткий результат. Бот побачив те, що я й припускав, і дав зелене світло. Це просто неймовірно економить час і, головне, нерви. До речі, саме такі ідеальні детальні розбори ринку, але вже від мене особисто, виходять в моєму Telegram-каналі. Якщо вам подобається такий підхід до аналізу і ви хочете бачити ще більше прикладів, тоді ви знаєте, що робити. Посилання в описі. Приєднуйтесь до нашої команди. А ми не зупиняємося. Давайте знайдемо ще одну ситуацію і перевіримо бота знову.
Все, отримали відповідь. Так, пара правильно. Про об'єм і волатильність він написав, в принципі, те, що ми бачимо. Якщо ціна продовжить знижуватись і досягне рівня підтримки 212 890, а вона його досягла, можливо, варто розглянути короткострокову покупку на відскок. Якщо ціна проб'є рівень опору 214, можна розглянути миттєву покупку з експірацією 2 хвилини. Тобто нам каже брати на покупку. Що ж, давайте ми так і зробимо на 2 хвилини. Купляємо даний актив. Бачимо, в нас низхідний тренд, але відповідно я так розумію, що він побачив тенденцію загалом, що у нас декілька червоних і декілька корекційних свічок. Одна, от, так як тут дві. У нас відбувся рух донизу при низхідному тренду, і я так розумію, що він нам сказав заходьте на покупку, оскільки тут у нас є підтримка. Є підтримка, плюс зараз в нас можлива корекція до цього опору, який він нам намалював в зоні 214. Ось ми зайшли, дивіться, яку ідеальну точку входу ми просто з вами зловили. Це вже навіть щось схоже на розворот тренду, але загалом подивимось, тому що зараз можливо так само миттєве відпрацювання даного імпульсу. Але на низу низхідного тренду ми отримали такий паттерн, як поглинання, що також свідчить про те, що можна розглядати тут на короткочасну покупку. Тобто нам наш бот, наш аналітик дав сигнал, що можна, ну це не сигнал, це його прогноз, що можна брати на покупку, і два варіанти він дав нам на покупку, тому що якщо досягне рівня підтримки, можливо, варто розглянути короткострокову покупку, так як ми зробили, і якщо ціна проб'є рівень опору аж 214 549. 214 549 – це в нас ось дана зона. Другий плюс підряд, та давайте я покажу вам ще одну угоду. Якщо ціна почне зростати і проб'є останні локальні максимуми, можливо розглянути покупку на 2 хвилини. Тобто ось ці локальні максимуми, які в нас є, він за ось ці говорить. Давайте подивимося. Я собі зближу, я собі намалюю горизонтальну лінію. Якщо ось дані максимуми оновить, тоді я зайду на покупку. Все, пробиває, заходжу на покупку. Зараз можлива корекція, невеличкий відкат донизу. І загалом, зараз давайте дивитися. Плюс закріплюється наша свічка, дана, яка пробила досить непогано, тому рівні якраз, який нам потрібно. І зараз давайте подивимося, чи зробили ми правильно чи ні. Так, забрали третій плюс підряд. Просто чудово. Ну що ж, друзі, сьогодні ви побачили еволюцію трейдингу в дії. Це вже не просто слідування сигналам, це партнерство. Партнерство між трейдером та штучним інтелектом. Цей інструмент прибирає головного ворога будь-якого трейдера – сумніви та емоції. Він дає холодний, неупереджений аналіз, заснований на сотнях параметрів. А ви приймаєте вже фінальне рішення. Це не про сліпу довіру роботу, це про використання технологій, щоб стати кращим, швидшим і ефективнішим трейдером. Це про те, як вивільнити свій час і при цьому підвищити точність своїх угод. Якщо вам сподобався цей формат і ви хочете бачити більше тестів AI-бота, підтримайте це відео лайком і обов'язково підпишіться на канал. Ваша активність – це й моя головна мотивація. І напишіть в коментарях, як вам така функція, чи хотіли б ви мати такого помічника. Ну і звісно, я чекаю на кожного з вас в своєму Telegram-каналі, де ми продовжимо розбирати ринок, тестувати нові інструменти і заробляти разом. Посилання в описі. З вами був Саша. Торгуйте з розумом і до зустрічі!